Вірш сю українки на роковини, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив, віддав на Україну, поети славили в пісняк, немов красу дівчину, Від неї переймали сміх і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той й ні давнину покохав, Той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина люба вірна. Хоч би була вона сліпа, каліка не доріка, мов рана ятриця в ньому, любов його велика. В країна бачила не раз, як ті закоханці. Надвечір забували все, про що співали вранці, і взявши дар від неї, що до іншої гостину, вони не знали, що то є любити до загину. Він, перший за свою любов, тяжкі дістав кайдани, але досконно їй служив без ради, без умани. Усе знесла й перемогла його любові, сила, того великого вогню. І смерть не погасила.